Ура! Сьогодні моя сестра отримала в Україні посилку з Америки. Ті довіреності, які ми відправляли, а відправляли ми їх, скажімо так, четвертого числа із Шарлота спеціальною поштою. І вона, воно йшло п'ять днів до Нью-Джерсі, тобто до Нью-Йорку. І з Нью-Йорка до України, от сьогодні вона вже отримала, йшло дванадцять днів. От. До України швидше доходить, чим по Америці лист почтою. поштою. Так що я дуже задоволена, бо я переживала, думала, що то вже все буде пливти, як наші посилки з Польщі в два місяці. Ну, слава Богу, дійшла посилочка, дійшли документи, дійшла довіреність, так що я задоволена. Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. А це вийшла на другу сторону Балантайна. Од нас та йолочка встановлена в цій арці. О, тут а, хочу тут пройтись по цьому райончику, теж подивитися, що це за райончик, який він, цікаво. Зараз подивимося. Балантай. Великі такі висотні будівлі стоять на цій стороні дороги. Зараз подивлюся, що там далі є. Чи там теж приватний сектор. Може, щось там цікавеньке побачимо. О, це тут торговий центр ось якийсь іде. А може і ні. Подивитися треба, що це тут таке. На зверху якісь ідуть чи магазини, чи, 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 <laughs> не знаю що. Подивився. Ага, там теж знизу воно. А магазини там теж, я дивлюся. Аптека здоровезна на тій стороні. Ну, хай щось пройдусь, подивлюся. Якесь кафе, я дивлюся. Ніндзя, бодніндзя якесь. Смочі. Одним словом, щось тут є таке цікавеньке. Ось пройдусь, подивлюся. Там далі, я і бачу, йде ком'юніті, ще одне якесь. Такі двох, бачите, такі будинки двохповерхові.
Ага, там. Так, кафе. Видно, що кафе. Ладно, я дивлюся, що я тут піду, якщо туди прямо. Не знаю, куди я прийду. Тому я буду йти по дорожці. Пройдусь трошки, подивлюся, що це за новий райончик тут. Ну, він не новий, він старий, це я тут нова на цьому районі. А ні, це теж ще Балантай. О, так. А я думала, це вже не Балантай. Але він сюди далі йде, донизу. Тут так трішки такий ось забор вгору піднімається. Хоча вон там написано, що нове ком'юніті, ком'юніті Чарл, Чарльстон Плаца. Чар, Чарльстон. Чарльстон Плаца. Ага. А, це приватний сектор. Я дивлюсь, що це приватний сектор. Не знаю, чи тут є навіть доріжка. Я щас пройдуся на цю сторону сьогодні піду. Подивлюся, що тут є. Теж цікаво подивитися, що тут за райони, в якому ми живемо. Все дуже незвично, так як у Європі більше людей ходить по вулиці. Хоча, я вам скажу так, коли ми проживали у Вроцлаві, то да, там було більше народу. А ось як ми жили у Бжегудольному, то там мало було людей. І теж, коли гуляєш отак по вулиці, по тому такому селищі, селище як районний центр Бжег-Дольний. Теж, коли гуляєш по вулиці, то практично людей зустрічаєш там одного, два, дуже мало людей. Всі на машинах. Ну, в Америці тут ще <laughs> краще, тут зовсім нема нікого на вулиці. Тут всі на машинах. Це я тут гуляю. А ще знаєте, кого зустрічаю? Бігунів, <laughs> які тут бігають по вечорам. Але що мені тут подобається тільки те, що не треба ховатися <laughs> і відскакувати від тих, що на самокатах їздять, на електричних. У Вроцлаві йдеш по доріжці, там, де пішоходи ходять, а ці е, люди, хто любить їздити на велосипедах, на самокатах електричних, боже, вони прямо їдуть по цих доріжках, і можна так попасти під колеса цих самокатів.
Я завжди дуже боялася, тому що коли ти йдеш, ти ж не думаєш. Вон, бачите, така вуличка. Теж приватний сектор. Ти коли йдеш, ти ж не думаєш, що на тебе наїдуть. Ти зовсім про... думаєш собі, йдеш про щось друге. І ти можеш так вбок стати, а там їде самокат, якого ти не чуєш, бо вони без звука їздять. І так можна втрапити, що не дай Бог, завжди боялась цього. Тут нема самокатів, тут по дорожках тільки пішоходи. І то я вам скажу, <laughs> дуже рідко їх можна зустріти. От, зараз пройдусь тут. Все. Люди вже Діда Мороза поставили. А в нас сьогодні така погода. Жарко. Весна на дворі. Я думаю, що, мабуть, градусів шістнадцять. Теплинь така. Так що весна до нас вертається. Хоча, мабуть, це ненадовго. Все одно буде ще холод. Такий відносний. Далі теж вуличка пішла. Такі ось тут будиночки. Я думаю, що це теж ком'юніті. Хоча, ну це не так, що самі люди збудували ці будинки. Це видно, що вони всі однотипні. Мабуть, це там, де здають будинки. Ну, правда, там ось чотирьохетажне здання. Квар... Чотирьох... Чотири поверха. І там видно, що квартири такі, як у нас у будинку. Дивіться, як гарно. Такі балкончики, а знизу гаражі. Ага, це такий тут лабеуа, лабео, лабео. Але все одно англійський мені легше, чим польський вимовлять. Е, Польський такий заморочений язик. Можна язик зламати. Мо, така мова заморочена, що можна язик зламати. Так, куди ж йти? Ага, зараз підійду сюди, там лавочки, може посижу на лавочці. Вон люди йдуть, боже. В кои-то веки. Так, подивимося, що тут за такі лавочки. У маленькому такому парку.
Тоже дівчата гуляють. У Шарлотті зараз дуже багато понаїхало наших українців. Навіть з других штатів приїжджають, бо кажуть, що їм тут більше подобається, чим, наприклад, там в Каліфорнії. Є і такі. Приїжджають, шукають кращі місця люди, пожили там в якомусь місті трошки і йдуть, їдуть, шукають інші міста, де їм буде краще жити. Ага, це такий. Ага, зараз так пройдуся ще туди. Надіюсь, що я таким е, з успіхом вийду на трасу і що потім перейти мені до нас, на, на нашу сторону. Щас подивлюсь, щас так от буду йти, пройдусь. Я думаю, що я потраплю. Туди я так собі представляю, де це. Valentine Village, Village. Село чи що? Чи село, чи що? Ага, теж люди йдуть. Угу, такий теж офіс. Ну, мені кажеться, ми тут з Юлією ходили. Щас я подивлюся, де це. Якийсь офіс. Парковки. Ми якось проходили, а ну щас я пройдусь. Ми якось тут ходили, по-моєму, з Юлією. Коли йшли до банку, да. Щас пройдусь. Та ще, бачите, які якісь магазинчики, кафе. Да, це ми, по-моєму, тут пили кофе. Ні, не тут, а там збоку. Це ми тут з Юлією були і пили тут кофе. А може і ні. Ага, ось еличний базарчик. Так, а як же на, на ту сторону мені перейти? Як мені перейти на ту сторону? Базарчик. Стоп. Ми якось з Юлією ходили ж тут. Треба подумати. Піду через кущі навпростець. Колись ми з моїм чоловіком завжди ходили навпростець. О, Ага, так, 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 так. Зараз пройдемося, пройду сюди. І там перейду через дорогу. Повинна перейти, бо там є переход. І то вже, мабуть, буде до мене, до мене в community. Ось такий community тут. Заправка. Ёлочный базар у нас там видніє. Попала я обратно в наш community. У нас такий він наче простенький по сравненню з тими, що я тільки що дивилась. Там такий більше насищений, більше будинків, там більше двоповерхових, у нас ось трьохповерхові, а у них там двохповерхові. Ну там, правда, і чотирьохповерхові були будинки. От. У нас тут наче спокійніше, в тому плані, що менше будинків, менше народу. От. Більше простору тут у нас. Отакий, отакі у нас околиці. Завтра, може, якщо буде час, ще схожу у друге місце. Подивлюся на другу сторону.